Ми їдемо на футбол. Зараз ми на станції метро Житомирська. На... Я не один, зі мною вісім військовослужбовців та старший лейтенант Бойко. Це Льова. Льова, привіт. <laughs> О, метро, метро, зараз покажу метро. Зараз вилізуть люди звідти. Це Кобилецький, старший солдат Кобилецький. Він ходить у варту, я йому кажу, що це галімо. Лучше сидіть в строєвій. А це мучта. Оболтуса. Тагіл. Метро поїхало, йоп твою мать. Щас ми зайдемо в метро. Тут людей багато. Все. Ось ми зробили пересадку на станції Хрещатик, зараз йдемо знову в метро. Мені там сподобалось дуже, <laughs> моїм товаришам також. Сподіваюся, ось менти йдуть, фішка. Грозні. До Льова. Льова забив хуй. Зараз ми будемо спускатися по ескалатору. Це вообще вещь. У-у-у. Щось не видно ескалатора. Странно. Ось вони, мої друзі. Кобилецький, привіт. Ми спускаємося, скоро будемо виходити. Ця тітка з валізи мене вже задовбала. Нарешті ми вийшли з метро на станції Героїв Дніпра. Я та мої друзі прямуємо в напрямку стадіону. Заходимо в якийсь підземний переход, чи що воно? Сімечки. Вау. Так, це у нас що? Черешні, так, так, так. Бойку жарко вже. Гарячий фінський парень.
Саботюк, привіт. Як тобі базар Оболонь?
Хреново.
Пиво лучше, правда? <laughs> О, вишиваночки. Так, я поки що нажму паузу. Так, здається, ми заблукали. Ми вже, по-моєму, блін, в Коростені, напевне. До речі, зараз Льова порушує правила військовослужбовців, він курить на ходу. Солдату заборонено ходи- курити на ходу. Льова, що ти можеш сказати своє оправдання? Мені похуй. Тобі не може бути похуй, ти, тому що ти не ослужив ще дев'ять місяців, блядь.
Як це не служив, дебіл?
десять, десять, десять. О, двійка машина гарна. Сьогодні вона буде моєю. СЗЧ. джі ті ей Vice City.
Собачка за спину, собачка.
Ось бабушки сидять з собакою. Уже спліткують. Говорять, ага, солдата вивели гулять.
Також лимоночку.
Здається, він точно в Коростені. Пахне сільоткою і молоком. Так, <laughs> це точно Коростень. <laughs> Йопть.
Ладно.
О!
Ганделик.
Ганделик. <clears throat> Ганделик стандартного типу «Живчик». Тут ми зараз і перекочуємо. Е, зустрінемося через буквально п'ятнадцять хвилин. Ось ми вже вийшли з ганделика. Всі закупилися добовою, добовою, блядь, добовою нормою <laughs> балабасів, блін. Я вже трохи п'яний, звісно, блін. Оболонь світло пішло на душу. Бачите, всі як топчуть, топчуть. Собатюк, вкусно?
Так точно.
Так, ну що, зустрінемося там на стадіоні. Ой, заставили нас обходити іншою стороною, бо там дядько сказав, що там не пускають. Оце йдемо. Це треба цілий круг давати. Я вже чую, як там голосують. Голосують. Угу. Оле, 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 оле. Старшому лейтенанту Бойку стало холодно.
Наполовину повну. Напиши.
Хлопці, куди ми йдемо?
Куряти.
Куря... Який куря... Який курятник? Ми йдемо на матч.
Вона забивала.
Чемпіонат світу з футболу. О, знов копи. Йо-майо, знов копи.
Да, народу до хрена. Я уверен, що для
За той час, коли я в Києві, я вже нарахував приблизно, ну, штук вісімдесят п'ять, плюс-мінус два копа.
Блін, ми вже сходили на цьому
Краще б гар- гарних дівчаток показували. То копи, копи.
Конечно, Шеремет, смотри, желтый драндулет.
Що ти кажеш, Льова?
Желтый драндулет уже. Ого.
Ого, нічого собі драндулет. А ти драндулет треба, блін, <coughs> порядка так, вісімсот тисяч, блін, солдатських зарплат. <laughs>
Я не
А ну, якщо дембельських, то може п'ятсот штук. О, так тут ціла машина з копами, йопсь.
Це саме.
А ось от дивіться, логово копів, йомає. Нарешті ми прийшли, стадіон Оболонь Арена. У-у-у. Копи. Дивіться, скільки копів. Все, я виключаю камеру, бо заберуть.